Доброго часу, друзі! І так, в нас зима 2024 року. Ось так виглядає ця дощова зима. Значить, ну і вернемося до заголовку сьогоднішнього відео Розмноження туї хвойних в домашніх умовах. Скажімо так. Багато людей, хто слідкує за каналом, неодноразово запитувало вже мене, що це за пляшечки такі от пластикові біля забора там кожен рік в мене стоять. Ну, зараз коротенько, а може і не зовсім коротенько, постараюсь розповісти. Ну, це відео буде, думаю, цікаве для тих, хто хоче розмножити тую. Ми ж розмножуємо тую смарагд в таких кустарних умовах. Ну, є досить хороший канал по розмноженню хвойних, називається він Андрюха Садовод. Рекомендую. Ну, там більш вже професійно, але так розказує, скажімо, для простого народу, а не для агрономів. Значить, що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно такі от пляшки, точніше частина пластмасової пляшки з-під води. Відрізаю я тільки верхню частину. Зараз поясню, для віщо це зроблено. Значить, щоб влітку, не знімаючи пляшку, можна було відкрутити корка і пульверизатором, оприскувачем проприскати, зволожити під час такої, значить, спекотної погоди. Ці пляшки мають знаходитись в тіні практично цілий день. Так у нас є, оскільки в нас тут росте фундук і він кронами повністю закриває, робить таку часткову тінь. Значить, що ми робимо? Беремо укорінювач, в даному випадку це різопон. Зараз не відкрию його. Такий білий порошок. Ну і нарізаємо черенки туї. Черенки туї виглядають по-різному, ось так приблизно виглядає черенок, який ми вкорінюємо. Робимо такий зріз, а може бути п'ятка. Ну, дехто каже, що з п'яткою краще, я рахую це не обов'язковим. Вмокаємо це в укорінювач і вставляємо безпосередньо в ґрунт. Ну і землю притрамбовуємо, потім накриваємо це все діло пляшкою. І так воно в цій пляшці буде стояти аж до самої осені. Щоправда, десь в середині літа ми зовсім повідкручуємо корки з пляшок, щоб воно краще провітрювалося. Ось такий простий спосіб. Звичайно, тисячі таким способом розмножити досить трудомістко, але декілька десятків для себе зробити можна. Досить великий відсоток вкорінення смарагд, це безпосередньо туя смарагд, має таким способом. Ну, використовуємо однопроцентний різопон укорінювач, оскільки він такий більш-менш професійний і нормальні дає результати. Ну, перейдемо до наших результатів, покажу ж, звісно, результати, які ми досягли такими от, скажімо, кустарними способами вкорінення. Ну і ось так виглядають наші вкорінені туї. Це, звичайно, не всі туї. Деяка частина вже висаджена, деяка вже пішла до нових власників. Всі туї ми формуємо одним центральним провідником, щоб там не було 2, 3, 5, щоб вони росли досить так струнко. Туя має таку конічну від природи, значить, конічну форму і досить легко формується, досить хороше відгукується, значить, на обрізки. Звичайно, є деревця такі слабші, десь там не так зрізано чи ще щось отаке, але ми його все рівно вирівняємо. Ну і тут маємо ще такі невеличкі кущики даніки. Ось такі от маємо результати. Зараз перейдемо до результату, покажу ще результат. Значить, як наша туя росте безпосередньо в контейнері і висаджена у нас уже на ділянці. Ну і от, приблизно так виглядає наша туя в контейнері. Значить, виглядає вона досить непогано. Тут, значить, така була, відійду трошки далі, щоб зняти торгова палатка, бачимо, вона була затягнута ціле літо затіняючою сіткою. Ну і це все, звичайно, оприскувалось з садового оприскувача, щоб зволожувати по, скажімо, по листю. Туя любить дощування. Ну, звичайно, не мають вони такого вигляду, як дерева з промпосадок, оскільки не використовую жодних пролонгаторів там і тому подібних, там, ну, скажімо, осмокотом його прийнято в народі називати. Тобто добрива пролонгованої дії не використовую. Значить, мішаю суміш з торфу, піску, агроперліту, от бачимо зверху на цьогорічних висадках, і компосту. Ну, от так от непогано воно виглядає. От бачимо Даніка, трошки самшит пробували таким же способом укоріняти. І контейнерний смарагд вже в 2-літровому контейнері. Ну і, звичайно, один дуб росте, знайшов в лісі, висадив чисто для себе. Подивимося, як ті дерева, з яких ми починали, які вони мають зараз розмір. Ну і так от виглядають дерева вже безпосередньо в нас на ділянці, які ми вже в себе висадили. Значить, ідуть вони в один стовбур. Ну, за цей рік вони будуть такими пишнішими і схожими на ось це. Звичайно, снігом його трошки розклало, воно дещо вирівняється, те, що не вирівняється, ми підстрижемо, і буде така чудова пірамідка. Це ж є наше маточне дерево, таке вже висотою більше 2 метрів. Ну і безпосередньо ось такі от туйки, з яких ми починали, це 3-4 роки їм, перші туйки вирощені під пляшками. Тут часткова тінь, і вони, звичайно, не будуть так густо набиватись, але буде такий хороший забор, декоративний, зелений цілий рік. Ось такого вигляду воно має. І під кінець відео покажу вам роботу недобросовісних продавців, як вона виглядає. А виглядає вона приблизно так. Ну, от така ж, теж наші вже туйки. І от як виглядає робота недобросовісних продавців. Це одні з перших рослин, які були куплені мною і висаджені. Значить, яка значить, проблема цієї туї? Бачимо, залишилось 3 стовбура основних, а має бути один. І ще вон бачимо один і два зрізи. Це вже я брав на черенки, ну, для вкорінення, на живці, скажімо так. Ось ця основна проблема. В Європі це називається туя третього сорту, яка має багато стовбурів. Я би сказав би, що це не третій, а восьмий сорт і халатність. Звичайно, така туя, де 5 стовбурів, буде набагато пишніша в контейнері і набагато приємніший вигляд мати. Але вона принесе досить багато таких естетичних проблем її власнику. Краще формувати, з мого досвіду, так ялинкою в один центральний провідник. Значить, ми це все виріжемо і залишимо самий грубший, і побачимо, як вона буде заростати. Ну, поступово ми ставимо черенки, щось може ще поставимо в парничок для вкорінення і виріжемо ці стовбура.
І вона останеться лише з одним стовбуром. Цього року така напівгола. Думаю, вона нормально заросте. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна!